Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день кожного із нас. Я молюся Тобі, Господь Боже, говори до нас. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми шукали Тебе всім серцем. Тато Небесний, благослови всі наші справи, благослови, Господь Боже, всю нашу родину, Боже, всі входи і виходи. Я молюся Тобі, Господь Боже, за те, щоб відбувалися зміни в нашому серці, і наше серце, воно не було кам'яним, але ставало таким, як бачиш Ти, Боже. Нехай Твоя сила, Твій захист перебуває з кожним із нас. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, ми молимося Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Ми молимося, Господи, Тобі, захисти наше небо, захисти наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, щоб ситуація в країні ставала краща. Молимося, Господи, Тобі, за те, щоб там, де темрява, було Твоє світло. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за ті міста і села, де зараз перебуває небезпека. Молимося, Господи, Тобі, щоб там були зміни і ворог відступав. Господь, молитва то є велика сила, і ми молимося, Господи, Тобі, Боже, бо Ти є вихід із будь-якої ситуації. Господь, зміни всі плани ворога на добро, і нехай буде сьогодні Твій захист і Твоя милість. Амінь.